Доброго дня, юні кролиководи! В цьому випуску я вам покажу, як правильно користуватися солікоксом для тварин, в моєму випадку для кроликів. Беремо солікокс, але солікокс можна вводити. Є два приклади, як можна вводити солікокс. Перше, солікокс можна вводити через піч півтора мілілітра кролеві на одного кроля, а можна у воду, давати у воду, але в воду прокипячену і не загарячу, не гарячу, головне не гарячу, бо для кроликів опечуть язики і все по кроликам. Е, головне не гарячу. Е, беремо солікокс от на таку півтора літрову, е, на півтора літровий слоїк входить десь коло двох мілілітрів. Зараз ви побачите, як я його набираю, а пізніше я, як я його набираю, потім включу і покажу, як його треба вводити. Ось набрав я трохи солікоксу та ввожу. Зараз ви на, на відео бачите, як вводиться солікокс. Солікокс потрошечки, потрошечки розчиняється в воді. Зараз детальніше ви побачите. Дивіться. Капельки капають. І ви побачите зараз, як буде розчинятися. Дивіться, ви зараз побачите, як він буде розчинятися в воді. Капельки капають, вони зараз будуть розчинятися. Щоб пришвидшити процес розчиняння солікоксу у воді, можна самому вручну брати і його перемішувати. Для такого вип-, у такому випадку я, я беру шприц, щоб розчинятися його у воді. Беру у шприц того солікоксу, який розчиняється чуть-чуть у воді, і беру і отак пришвидшую процес розчиняння солікоксу у воді. Ви можете собі інакшими способами його розчиняти, але в такому випадку я розчиняю своїм любимим, своїм, мені цей спосіб найпростіший та, найле-, та найлегший. Беру і так розчиняю. Потім можемо ось так взяти і так трошки. А зараз я вам покажу, як я, як я вводжу солікокс для своїх кроликів. Е, можна цей солікокс, як я вже розказував на, на початку відео, цей солікокс можна уводити вручну або давати їм кроликам, аби вони самі собі пили. Дивіться, у такому випадку я буду його давати не, у, не вручну, буду давати сам кролику. Беремо, беремо і знімаємо голочку із, е, із шприца. Зараз я вам покажу. Зняв я голочку з шприца, беру, набираю для мого кролика, я в випадку даю цілу, цілий шприц. Це кролику допомагає. Зараз я покажу це на кролику. Зараз ми, ви побачите.
Зараз я вам покажу, як правильно уводити Солікокс вручну кроликові. Ми беремо кролика та бачите ось цього його п'яку. Ми беремо. Маємо цілий шприц це, цього мікропрепарату Солікоксу. Тепер ми беремо. Беремо. І шукаємо. Він видно, що він дуже хоче пити. Цей кролик у мене не жвавий. Ну такий. Не, зараз я вам... Це третій день, можна сказати, як я йому даю Солікокс, бо Солікокс зараз я менше даю, бо він потрошки відходить. Зараз я беру. Відкривай рот. І потрошечки того даю. Йому та не, понятне діло, що не подобається, але потрошечки, потрошечки я йому даю. О! Подобається трошки. Ну. Так, потрошечки даю. Цілий шприц йому даю. В моєму випадку я цілий шприц даю. Пізніше я його, це, цей весь мікропрепарат, що в мене лишився, даю усім кроликам. Але це потрібно ще раз так само взяти солікоксу для того, бо ми знаємо, що два мілілітри солікоксу йде на одного кролика. У мене таких кроликів три, три, а я і чотири. Я наливаю трошки тим, трошки тим, значить я беру ще раз так само. Але треба спочатку дати весь мікропрепарат для це, цьому кролику. Ну, чекай. Куда? Я зараз. О, ти вже здоровіший. Потрібно ще тут акуратно йому водити, щоб кролик не здох. Захлиснеться біда. Бажано, щоб це не виливалося. А, прокусив шприц. Все, молодець. Дати трошки кролика пригладити, погладити. Все. В наступному відео я вам розкажу, як узнати, як узнати, що кролику потрібен Солікокс. Так що підписуйтеся на мене та ставте лайки. Зараз я вам ще покажу, як я даю оцей всій препарат для своїм кроликам. Перед тим ділом треба, як я перше казав, потрібно що? Правильно. Потрібно ще набрати так само Солікокс, як ми перше набрали. Це потрібно для того, аби, ну, Солікокс ми знаємо, що Солікокс вже тут розчинився.
Ми зараз треба ще нам нас увести того мікропрепарату солікоксу. Введемо ще раз того солікоксу і все. Можна навіть і так. О. Бо тут в мене вже мало лишилося. Ой, а ще не дуже мало. Все. То виходить, а ну чекайте. Дві мілілітри. Дивіться. Люкс. Все. Йдемо зараз давати цей солікокс для всім кроликам. Зараз я вам показую, як давати солікокс кроликам віком два місяці і віком два кілька років. Беремо. Перед тим треба взяти і почистити тарілку. Це для того, щоб кроликам було легше. Не бачу, а пити дуже хочуть пити. Ви самі бачите зараз на відео. Не зараз дуже хочуть пити. Я що? Беру і даю. О, кролиця, мама, всі хочуть пити. Пішла прослойка на цих кроликів. Все, я, ну це я даю для профілактики. А зараз я вам даю більшим кроликам віком чотири місяці, три місяці, ні, вже п'ять місяців, три місяці і шість місяців. Зараз я вам показую, як я їм даю. Це таке саме діло. Як бачите, у них водиця є, але не хочуть пити. Зараз я беру і для профілактики усім, усім, усім наливаю. Каліфорнійка прибігла зразу, метелик також. А білий фландер теж. Не хоче з них ніхто пити. Бачите, як відлічає, розлічається вода, проста вода від солікоксу. Ще солі... Ой, ще солікокс. О, та й пішов пити. Там вона сам сіда. А наступному відео я ще щось розкажу. Я ж так, що що, підписуйтеся на мене, на мій канал. Бувайте вільні кролиководи, підписуйтеся, чекайте нових відео.